Сьогодні приготуємо з вами дуже смачний крем-суп з гарбуза з домашніми гріночками, які готуються дуже просто і швидко. В каструльці картоплю, моркву, цибулю і гарбузик відварюємо до готовності і затим додаємо плавлений сирок, все вимішуємо, сирок розтане і затим будемо збивати блендером до однорідності. Поки сирок розходиться, приготуємо з вами домашні гріночки. Нарізаний кубиками хлібчик скидаємо у пакетик, так буде зручніше вимішувати всі інгредієнти. Затим додаємо наші спеції. У мене це хмелі сунелі, базилік, столова ложка олії оливкової і трішки солимо і перчимо. І, звісно, додаю чесник. Все акуратно вимішуємо в пакетику і затим викладаємо на тарілку і відправляємо в мікрохвильову піч на п'ять хвилин. Наші гріночки вийдуть ароматні, смачні і хрумкі. Затим повертаємося до нашого супчику, збиваємо його до однорідності погружним блендером. Але сам бульйон я завжди зливаю ще окрему посудину і при необхідності додаю, бо буває інколи, що забагато рідини і супчик тоді не буде мати такої кремоподібної консистенції. Готовий супчик прикрашаємо нашими гріночками. Я впевнена, супчик і грінки вам дуже сподобаються. Смачного вам!